Вартує за ним бігати? Абсолютно ні. Того трошки, того трошки, ну і набралось. Температура на вулиці майже 40 градусів. Хочеться випити чогось такого прохолоджувального, надзвичайно смачний. Менше ніж 30 гривень. Працював туалет, як косо на мене дивиться сам водій. А чого так багато гірчиці везете на пачки з грошима? Вас зараз не пропустять. Так, ну що, я вже в Києві. У нас є 30 хвилин перед пересадкою на інший автобус. Я забіжала в МАК і вирішила спробувати оцю новинку морозиво з фісташкою, тож буду куштувати. Я вас тримаю, дуже сильний вітер. Не знаю, чи буде мене чутно. Воно насправді не дуже багато цієї начинки зверху. В основному там оце біле морозиво. Це типу на хвилі дубайського шоколаду і фісташкової пасти. Це вони, походу, боже, я не знаю, як вас тримати. Ви знаєте, що я хочу сказати? Воно звичайне. От просто нічого. От закрити мені очі, дати ложку і покласти до рота. Все, я нічого не зрозумію, що це якийсь дубайський, не знаю, фісташкова паста, не фісташкова. Абсолютно звичайне морозиво. Я, чесно кажучи, не розумію хайпу. Менш солодке, ніж всілякі там оці, знаєте, з шоколадом, з карамеллю, воно дійсно менш солодке. Але чи вартує за ним бігати? Абсолютно ні. А я зараз трісну, тому що мені щось було дуже багато їжі, але просто реально хотілося оцього морозива спробувати. Тож я сьогодні, мабуть, що більше нічого їсти не буду. У мене тут швидкий огляд того, що я навезла з України. Якщо чесно, <laughs> мене трохи вражають ці масштаби, як я все це привезла, і головне питання, скільки ми все це будемо їсти. Ну, я не знаю, просто, як то кажуть, того трошки, того трошки, ну і набралось. Цукерки такі Харків подарункові, це ми для нашого лендлорда купили на подарунок. Три плиточки шоколаду, хто знає, харківського раніше називалося «Сказки Пушкіна», а зараз вони йому назву не придумали, отак просто виробляють і продають поштучно. Далі, отакі цукерки, вони взагалі залітають на ура. Цукерки ананасні, вони не дуже подобаються, але мене чоловік, в принципі, такі любить. Вони йому нагадують якісь спогади з дитинства приємні. Полюс. До речі, у Полюса була така прикольна обгортка, щось там Полюс тебе підтримує. Щось вони зараз її прибрали, і там міста були різні. Вафлі Артек. Отака ще харківський рулетик.
Конті, звісно, шоколадні цукерки. Оце отака пачка цукерок. Я її так запакувала, і, до речі, на кордоні, коли сканували на сканері, прикордонники подумали, що це пачка грошей, сміялися і все, і пішли далі. Такі цукерки, декілька пачок чорного чаю. Звісно, що отаке печиво, новобаварські наші круасанчики харківські. От ще класика, це гірчиця українська. Чому її привезла? Тому що хто живе в Румунії, той знає, що тут не така гірчиця, вона наче розбавлена якимось соусом, я не знаю, таким на основі майонезу. І власне, одну пачку майонезу взяла, не знаю, може якийсь салат зроблю, тому що майонез в Румунії, він теж не майонезний, не такий, як ми звикли. Взяла ще дві пачки сухого квасу, тому що з квасом тут теж напряжонка, його тут в принципі нема, це чисто такий наш товар. Дві пачки ювілейного букетику. Це моя булочка, що я ще не доїла з автобусу. Що ще? Ну, такі цукерки. Далі. Оце взяла оцей лаваш, хочу зробити чисто харківську шаурму, тому що тут є піти, а такого лавашу класичного тут в Румунії немає, тому будемо щось мудрувати. Ще отакий чай взяла, і ще взяла, думала, думала, що ж такого привезти, і подумала, привезу-ка я сулугуні, отакий, от, знаєте, типу як закуску, тому що тут такого немає. Тут, в принципі, і з м'ясом, і з сиром все гаразд, але ось щось мені захотілося цей сулугуні. Так, що ще? Шоколадки. Така от у мене була розпаковка. О, зараз їду в трамваї. Температура на вулиці майже 40 градусів. І що хочу сказати, приємним бонусом в Румунії є те, що в трамваях і в тролейбусах тут є кондиціонер, тому їхати не спекотно. Фух, тому що на вулиці можна просто вмерти. Друзі, сьогодні будемо готувати з вами квас. У нас в Румунії температура сягає біля 40 градусів. В Україні, я знаю, теж дуже спекотно. Я закрила вікна, тому що на вулиці у нас іде викачка нечистот з каналізації, тому дуже-дуже галасно. І, до речі, чому так мало переглядів на відео, де я розповідаю про воду? Це дуже цікава ситуація, особливо послухати для українців, тому що я таке за своє життя ніколи не зустрічала. Тож залишу посилання десь тут у куточку, переходьте за ним і дивіться про ситуацію з водою в Румунії. В ці спекотні дні особливо їсти нічого не хочеться, хочеться випити чогось такого прохолоджувального, або лимонаду, або квасу, заїсти це все діло кавуном і лежати десь бажано, звичайно, на пляжі, але Але ні. <laughs> Тому сьогодні будемо просто готувати квас. Так як в Румунії ситуація з квасом, ну, поганенька, тому його тут нема, тільки в всяких там руснявих магазинах, але я туди не ходжу. Того привезла з собою дві пачки квасу. Купила я його в Аврорі за 22 гривні. І як нам обіцяє виробник, з цієї суміші ми можемо приготувати 10 літрів квасу. Тут ми маємо майже 200 грамів сухарів разом з солодом і 5 грамів сухих хлібопекарських дріжджів. Потреби для таких об'ємів у мене немає, тому я буду готувати з розрахуванням на 2,5 літри. У мене отака от кастрюлька. Буду я готувати не зовсім за рецептом з упаковки. Я поспілкувалася з чатом GPT, потім мені мама деяких своїх лайфхаків надавала. Такий варіант, він є досить бюджетний, він дійсно класний. Опробувала я його вже неодноразово. І дійсно хочу сказати, що це гідна річ, аби не заморочуватися з підсушуванням, там, знаєте, сухарів з чорним хлібом. А ми тут чорного хліба і в принципі не маємо, тому будемо спасатися, доки є отакий квас. О, я вибачаюсь, я починаю пітніти, мені дуже спекотно, тому що у мене весь простір закритий, тож буду намагатися швидше. Голова у мене теж мокра, це вона не брудна, тому якщо що, не пишіть мені про це в коментарях. У мене немає вагів, тому що вони у мене залишились в Україні, тому я все буду робити нативно, як мені душа забажає. Це квас, до речі, фірми Деко. Краще для 2,5 літрів буде використати чверть оцієї пачки. Засипаю сюди на око. І, власне, у мене от стільки вийшло сухарів. Наразі я просто, там не по рецепту, по рецепту було не так. Я просто беру очищену воду і наливаю прямо сюди, і цю суміш я ставлю на вогонь. Поки що не додаю ні цукор, ні дріжджі. До закипання, і потім вона має охолонути до теплого стану, коли ми вже будемо вводити дріжджі. Це нам треба, аби дріжджі при додаванні в цю суміш почали діяти. Тому що якщо ви їх додасте до окропу, вони перестануть діяти. Це очевидно. Тож я помішую зараз і ставлю на вогонь. Я вже повернулася до вас, пройшло вже декілька годин. Ця суміш, яку я доводила до кипіння, вона вже достатньо так охолола. І це прекрасно для того, щоб почати вводити дріжджі. Я буду додавати сюди на свій смак десь ложки 4 Цукру зараз подивимось. Раз, два, три, мабуть, 3,5. Тобто тут 5 грамів, і я буду з цієї пачечки додавати 1/4. Якщо у вас є живі дріжджі, то краще на такий об'єм додавати 15 грамів живих дріжджів. Вони працюють краще, вони активніше починають вступати в реакцію, ну все-таки це живі дріжджі. Але ці дріжджі теж гарно працюють, вже опробовано. Тож я приблизно 1/4 зараз додаю сюди. Все, я його розмішую. Більше я нічого не роблю. Ви за своїм смаком можете додати ще в цю суміш родзинки. Буду накривати це все діло кришкою і залишати в теплому місці. Ну, так як я вже казала, у мене температура 40 градусів, у мене тут всюди тепле місце. Нехай воно вступає в реакцію. Десь за такої температури воно вже буде готове для того, щоб розливати його по баночках, по скляночках і залишати в холодильнику до повного охолодження. Він булькотить. Процес ще йде, і він, до речі, ще довго буде йти, навіть якщо поставити його в холодильник, тому що дріжджі активні. У мене тут дві пляшки по 1,5 літри, воронка і ситечко, тому що зараз буде оцей весь осад, якщо його не процідити, буде плавати прямо там. Бачите? Така м'якушка. Це при тому, що я беру зверху, і там найменше цього всього осаду. Доверху не доливайте, тому що потім процес бродіння він ще не закінчується. І якщо ви закриєте кришку, вона прям так засмокче його, і ви його просто не відкриєте. І продовжую далі. Оцю, до речі, м'якушку бажано не викидати, а використовувати для наступних заквасів, тому що з другого разу виходить навіть ще краще і смачніше. Отакі у мене здобутки, 2 літри смачного квасу. Можливо, у вас є якісь варіанти, що ви готуєте самостійно з хліба. Напишіть мені про це в коментарях, бажано з рецептом. У кого є навички <laughs> роботи з білим хлібом, також мені відпишіться, тому що, як я вже казала, в Румунії немає чорного хліба. До речі, чули? Звук такий газований. От, це тому не можна защільно закривати кришку, тому що воно інакше присмокче її. Вже ранок наступного дня. Мій квас готовий, він добре охолов за ніч, має такий насичений медовий колір. Ой, дуже смачно пахне. Ось. Подивіться, такий мутнуватий. Газиків насправді тут досить багато, тобто процес іде навіть в холодильнику, як бачите.
Надзвичайно смачний, не пересолоджений, тому що цукор я регулювала самостійно. Це топ, топ просто напій в таку спеку. До речі, напишіть мені, по-моєму, якщо я не помиляюсь, в такому квасі має бути якийсь відсоток алкоголю, але може я і помиляюсь. Тому раджу всім приготувати такий квас. 22 гривні в Аврорі коштує, можна з нього зробити 10 літрів квасу. Тож, якщо ви забули про такий варіант, я вам нагадаю і смачного вам! Дивіться, що було знайдено в румунських супермаркетах. Раніше ми бачили таке саме пиво лише в скляній тарі, а це в залізній. І воно, бачите, тут воно першочергово, я так розумію, не передбачалось для експорту, тому що ця штука, вона наклеєна. І увага, знавці, дивіться, яка ціна. 3 леї, це менше, ніж 30 гривень. Напишіть, хто знає, скільки таке пиво коштує в Україні. Тому що це якась зрада, <laughs> чесно кажучи. А ось ще, дивіться, пиво «Оболонь» в скляній тарі, але це вже одразу було на експорт. І воно, якщо я не помиляюсь, коштує 3,80. «Оболонь» бачимо на поличках в супермаркетах Румунії. А ось дивіться, нашумівші серветки з Аврори, вони дійсно дуже круті, івано-франківського бренду. І в Україні, в Аврорі, по знижці, вони коштують дорожче, ніж в Румунії продається. Тому так от неприємненько, тому що я коли була в Україні, я цю пачку дуже величезну, там дуже якісні серветки, я її купляла в Аврорі за знижкою десь близько 150-160 гривень, а тут менше 150 гривень уже з доставкою, так би мовити. Мій шлях, як я добиралась з Харкова до Бухареста. В цей раз я вибрала перевізника Like Bus. Він по ціні був один із найдорожчих, але чим він мене зацікавив? Тим, що у нього був прямий рейс Харків-Бухарест. Квиток коштував 3100 гривень. Їхала я, значить, таким маршрутом. Це був Харків, потім, ну, через Полтаву по київській трасі, Київ, потім Умань і, по-моєму, все, да, і Одеса.
І в Одесі у нас була пересадка, що було неочікувано для мене, тому що я спеціально хотіла купити прямий квиток. У мене була дуже тяжка валіза, але ніде на сайті цього не було зазначено. Через прямий автобус я і брала цей квиток. Тому що, в принципі, була можливість взяти іншими перевізниками квитки, і вони були би трошки дешевші. Моя мама їхала цим перевізником, вона їхала Бухарест, Одеса, і все було просто шикарно. Були туалети, були зупинки, безкоштовні, до речі. Що ще було? Постійно був Wi-Fi, взагалі вона дуже радила, вона їхала маршрутом тим, що на паромі треба перетинати кордон. Вона була задоволена, але яка підстава була у мене? Автобус, який йшов Харків-Одеса, там не було Wi-Fi, на який я розраховувала, тому що у мене закінчувався тариф український, і я не хотіла його поповнювати, тому що там майже 400 гривень. І я сподівалася на те, що буде Wi-Fi в салоні. І не працював туалет. Тобто він там фактично був, а туалет не працював. Важливий момент. Був один коментар, де у мене спитали про туалети на зупинках. Так от, у цього перевізника на всіх зупинках були платні туалети. Автобуси були старі в маршруті Харків-Одеса. Самі місця, я взяла собі заднє місце, вони були досить широкі. Назад вони не розкладалися, але вони розкладалися в ширину. Одеса, Бухарест. Взагалі ми просто летіли, забігали в цей автобус, тому що нас він ще очікував, ми запізнилися. Тому у нас не було навіть можливості купити ні води, ні сходити в туалет. В цьому автобусі, як виявилось потім, туалет вже був, це я кажу про Одеса, Бухарест. Але Wi-Fi не було. Цей автобус дуже сильно затримався на кордоні. Десь ми приїздили з запізненням на 3,5 години. І я не могла написати чоловіку, щоб він мене зустрів, тому що я не мала можливості з ним зв'язатися. І десь вже на під'їзді до Бухаресту виявилось, що Wi-Fi таки в салоні є, і вони включили Starlink. У них був Starlink Румунії. І виходить, що у мене чоловік біля автобусу 3 години він мене чекав, тому що у мене не було можливості, я йому лише повідомила, що я запізнююсь лише на під'їзді до Бухаресту. Невеличке уточнення щодо картки. Я мала на увазі, що тариф у мене закінчився на моїй українській карті lifecell, а румунську карту, чому я чоловіку не змогла дозвонитися, я її втратила десь, не знаю, перекладала щось якось і загубила.
От. І тому я ото не могла йому дозвонитися. Але ще такий момент, я думала, все, вже гайки не відновлять мені карту, але ні. Я пішла до магазину Vodafone і мені безкоштовно відновили картку. Просто надали картку-болванку, я її активувала. І що мені для цього треба було? Просто назвати останні два платежа і на яку суму я поповнювала картку. Все. Отака приємність. От. Але мені особисто пощастило, тому що сам автобус Одеса-Бухарест, задні сидіння були вільні, тому була можливість хоча б прийняти горизонтальну позицію. Але я бачила, як косо на мене дивиться сам водій, один з водіїв, тому що в цьому автобусі не було оснащено місця для спання. Для спання є таке <laughs> слово. Ну, коротше, щоб спати не було місця. І він там буквально приймав якісь пози з йоги, якісь асани, тому що йому довелося спати на передньому сидінні, і у нього був буквально проміжок між попереком. Ну, ноги були в одній стороні, і тулуб був в іншій. Тому він на мене дивився косо, мабуть, я зайняла його місце. І хочу сказати щодо кордону. Ходили дуже довго, проходили кордон біля пункту оцей Рені, там, де Україна, Молдова і Румунія, тобто два кордони. І в чому була загвоздка? В тому, що була черга. Незважаючи на те, що ми прибули туди в 2 години ночі, там була черга із автобусів, і наші українські прикордонники, вони так дуже добре взялися за перевірку. Ну, по-перше, вони просили всіх пройти до сканеру, вони дуже детально перевіряли всі багажі, задавали, ну, як на мій погляд, досить дивні питання, до когось приставали, а чого так багато везете гірчиці? Ну, хтось там, ну, я теж везла гірчицю, от, але до когось там щось пристало, а чого так багато гірчиці везете? А чого це так багато чаю везете? І до мене, до речі, я думала, теж пристануть, але у них був до мене одне єдине питання. У мене були цукерки в багажі. Ну, ви бачили на відео, у мене було досить багато цукерок, і там були цукерки такі АТБшні, продовгуваті. Я їх, значить, щоб вони мало місця займали, я їх так скомпонувала такою пачечкою і запхнула в термосумку. От, і вони такі сканують мій багаж і не можуть зрозуміти, та щось це таке. Дивляться, дивляться, дивляться. І питають, а що ж у вас там таке? Я ж кажу, та то цукерки у мене, я їх дуже так компактно запхала в термосумку. Вони такі, цукерки? І питають мене, скільки грошей везете? А я взагалі не везла готівку. Вони такі, точно? А ну ідіть сюди. І показує мені, каже, оце що? Я кажу, так це цукерки, коротше. А Ні, каже, покажіть, тому що це дуже схоже на пачки з грошима. І я розпакувала, так посміялась і відпустила мене. І, до речі, такий факт: з нами їхала дівчина 16 років. І я не знаю, як вона дивилася інформацію, тому що у мене теж є брат неповнолітній, і тому ми всю інформацію дивились. Це у нас громадянин, який може виїжджати за кордон самостійно з 16 років. Ти маєш можливість виїжджати без там довіреності, без мами, тата і таке інше. А вона їхала одна. Так от, на кордоні з Молдовою у них діють інші правила. Ти повнолітній з 18 років, тому ти маєш бути або в супроводі мами чи тата, або якщо це твій брат, сестра, рідні, дідусь, бабуся, ти маєш мати довіреність, от, завірену. А вона цього не знала, і їй наші прикордонники так, а що ж, вас зараз не пропустять, ми то вас можемо пропустити, але ж у них інші правила. І ну, вони якось над нею зжалились, додому вони її вночі, куди вона поїде. І якось, не знаю, якось дуже швидко в цей раз Молдова відпустила нас і, мабуть, не захотіла заморочуватись, тому що коли, наприклад, моя мама їхала з братом, у них питали всі ці документи. І коли моя подружка, до речі, їхала в аеропорт Молдови зі своєю сестрою, у неї також питали ці документи. Тому будьте уважні на рахунок перетину кордону неповнолітніми, тому що в Молдові існують інші правила, і в Румунії, до речі, також. Тобто румуни, якщо вам 16 років дитині, вони нічого не спитають. Але якщо ви хочете, наприклад, оформити тимчасовий захист на дитину до 18 років, наприклад, тому що такі випадки є, наприклад, там сестра живе з братом, наприклад, чи ще якісь варіанти, тобто не мама з татом, то знайте, що вам не оформлять тимчасовий захист, до неї скріпляють спеціальну людину, і там вже, ну, інший процес. Поки я свого ідеального не знайшла, тому якщо у вас є прям шикарні варіанти, бажано прямим автобусом або автобусом до Києва. Через Одесу я можу їхати, але мені бажано їхати завжди через Київ, тому що у мене є там подружка, і я з нею завжди зустрічаюся. Тому якщо у вас є контакти перевізника, який привозить на Київ на ЗД вокзал, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що переважно всі перевізники привозять на Деміївську. От, а це не дуже зручно, або їхати на таксі потім на ЗД вокзал, або їхати в метро. Коротше, мені такі варіанти не підходять. Друзі, а я вам щиро вдячна за перегляд цього відео і особливу подяку хочу сказати тим, хто надає перевагу виключно україномовному контенту. Побачимося з вами в наступних відео. Нехай вже щось хороше трапиться з вами прямо зараз. І бувайте! Брат каже, ти тримаєш мікрофон, наче співаєш. Що, можу й заспівати. Мені тут надали новий мікрофон. Я обіцяла вам пісню, і пісня буде, але зараз Ну ладно. Ой, смереко. Ні, ні, я соромлюся. Так у мене, звісно, вже п'ята октава пішла, але не зараз. Зараз я ой, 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 пробираюсь серед джунглі. Це просто у мене такий настрій, трошки грайливий. Я сьогодні відпахала зміну 8 годин не вставаючи. От. Того і полазила ще по торговим центрам, тому в мене трошки грайливий настрій, може, вже трошки нездоровий. Але то нічого. Це для прийом. Це для архіву. Можливо, а можливо і ні. Якщо вам таке подобається, ставте лайк і пишіть мені про це в коментарі.